Не знаю, на чому вони сидять. Міша криють артою. Гра не дуже чесна. Я вирішую знести ці будівлі, тому що я просто не міг мріяти. Дякую Пазику за чудову гру. Так, ставимо кулемет, арта починає перекопувати ці бруствери, а Осіній чомусь починає давити з правого боку. Це ще центр, я згоден, але, ну, ладно, це ще, з цим ще можна погодитись, тут він через центр більше грає. Але він починає також, ну, і якось з цієї сторони забігати. Спіріт нам допомогти не може по очевидним причинам. Я також вирішую взяти стаціонарний кулемет, поставити його, тому що його важко вбити, в нього багато снарядів, і він може дуже сильно допомагати на центрі. І при... він прикритий ще додатково цією будівлею. Беру луча, думаю, тут треба допомогти. У луча гарна броня в лобі. Тут ось о, якийсь призивник повзає. І саме смішніше, <laughs> я не можу його вбити, бо пушка не опускається. І цей призивник повзає ось <laughs> вручну. Це іздівається просто з мене. Він повзає вручну <laughs> за камішком. Ну, сплешем, сплешем я його таки добираю. І тут за камнем можна спокійно стати за камнем, за каменем. І розколупати. Бачу, тут взяли, підбирає п'ятдесятий калібр, опять бере п'ятдесятий калібр. Я тебе підберу. Отак от. З'являється Ісу. Ісу сто двадцять два. І мій пазик стає, в принципі, безпонтовим. Сенсу від нього вже як такого немає. Але у нас є трохи піхоти, тепер ми можемо починати. Я вирішую знести ці будівлі, тому що воно, чесно, мені набридло. Тут і буде простріл для мого кулеметника, і снайпер зможе пограти, косити, тому що фіртка мені, мене вже трішки набрид мені, якщо чесно, цією піхотою. Тому тут раз кулемет, два кулемет, снайпер. В цілому я тут віддавився трішки, тепер треба допомогти центру. Тут уже три кулемета, ще знятий з Шермана. Ось і арта сюди прилітає. Як, як добре, що є арта. Ісу намагається пробити мого пазика через будівлю. Ну, це доволі тупа ідея. Я вирішую ще також динамітом знести повністю цю, це укріплення. Ой, ще Дамлер вмирає, до речі. Був несподіваний врив. Ось і пельмеша сидить, де треба.
Намагаються вони якось агресивно, агресивно пограти з нами. Прибігає тут Спіріт, ну він, звісно, не те, щоб дуже корисно, я не знаю, на чому вони сидять, але ну окей, допомогу роблять. А ось і сушка з фугаса, от так можна, по танку не дуже вигідно, але по мені можна. Я розумію, що я тут того не поживу зі сухою, тому, мабуть, але все одно треба піднімати кулемет, що ж я зроблю. Так, і ось Фіртка взяв Т шістдесят, передав Осінію, і Осіній взяв елітну піхоту, щоб вже вдавити справа. При тому він розуміючи, що тут, ну, ми і так не, не дуже то виграємо, бачите, тридцять на вісімнадцять, ми програємо десь в половину, Спіріт не зможе йому дати відповідь отут, а пільміша криють артою, і, і я йому, ну, не точно, нашої мощі не вистачає вдвох, щоб проти трьох грати. А він ще зверху атакує, і ще й артою вони це все вбивають, дивіться, тут нічого не залишилось. Дякую, що хоч не вбили мого офіцерчика. Ну, так, якось дуже, я б сказав, двозначно. Тому що зачем тепер грати тут? Тобто він, в принципі, казав, що не буде пушити, але він тепер пушить. Нам, крім того, що відповідати треба на центрі, тепер треба допомагати Спіріту. Ну, це якось трохи нечесно. Воно все прям забігає до Спіріта, Спіріт нічого не може з цим зробити, кулемет без патронів ось сидить. Ну, коротше. Ми хоч і підкидаємо сюди піхоту, але насправді це вже виглядає як порушення правил договору. І дуже неприємно, тому що і в центрі ось двіж біжить, і справа, до речі, чудовий постріл, шикарний. І ну ми такі, ну окей, типу, трошки порушує договір, це трохи нечесно, але що ж, ми ж не будемо закінчувати гру через те, що хтось нечесно грає, да? Ну, все, в наглу просто прибіг, піджався і сидить. Відчуває себе, мабуть, великим молодцем. Ми думаємо, що робити. В центрі ми хоч трошки віддавили. Я думаю також, що робити. До речі, тут була пере- перепалка. Ще взяли, ось він все, все не заспокоюється. Йому треба продавити цього бідного Спіріта і просто розрізати нас. Він ще, крім того, що йому дали Т шістдесят, він ще взяв Крусейдера і продовжує кошмарити тепер центр уже з правого флангу. Спіріту ми попросили, щоб він щось зробив, взяв якийсь танк.
Він взяв пазіка. Е, ну, так як він не відчуває дистанції, не розуміє, що таке базуки, піати, то ми розуміли, що він довго не поживе, але сподівались, що хоч зможе вбити цей танк, тому що в нас, в мене очок. Я далі вирішив копити, тому що ну, брати пазіка третього сенсу немає. І сушка по дистанції перестрілює будь-який танк, тільки штух можливо, але ну, хочу ще почекати. Тут пельмеш біжить, намагається. Ну і тут відомі теплиці, кумулятиви ловлять постійно. І ось Спіріт е, зближається на максимально, не пробиває його п'ячик, вбиває Спіріт Крусейдера, п'ячик знову <laughs> не пробиває через снаряд. І тут і сушка вже таки добиває. Ну, в принципі, непогано. І ось дивіться, знову піхота забігає, це вже, ну, міліція вже сюди забігає. Добре, що тут є, ну, ми встигаємо перекрити артой, але ми, у нас нема чим перекривати такі вриви. А Спіріт, ну, не зіграє, він тільки що потратив всі очки. <coughs> Ой, господи. <coughs> Напишіть «будь здоров» в коментарях. І ще крім цього, він Спіріта намагається проповзти диверсантами. Тобто він його тут обложив. І тут обложив. Якщо це назвати, ну, рівнозначно гру, в мене язик не повертається, якщо чесно. І це все ще зверху полірується каліопою. Ну, і дивіться, і він просто забігає тепер уже і Спіріта давить. Ну, тобто, гра не дуже чесна. Ось, і ми вирішуємо, що треба перевернути, в принципі, доску. Пельмеш бере банзай, ми кидаємо цей центр, хай центр уже цей, вирішуємо просто приїхати банзаєм до осіння, тому що, ну, скільки ж можна нагліть. Вже бідного Спіріта вдавив, ну, давайте тоді і ми тебе будемо давити. Він передає мені танчик. Але, якщо чесно, цей банзай напирається на ось тут піачик біжить, ми вбиваємо з фугаса когось, тут біжить, тут ще автоматчик лежить, і він встигає кинути гранату, мінус один. Тут ще один диверсант. Я надіюсь, не, не вб'є мене. Не встигає вбити. Всю піхоту під два кулемета просто чистять вікерси, тому що він їх поставив, і сушка переводиться сюди. Я вирішую, що варто просто почати її, їх уже давити, тому що, ну, скільки можна. Кулемет ззаді працює, ну і сушка тут уже доїжджає. Ще в нас є невелика кількість морпіхів, але, ну, чесно, раш, раш обісрався.
Пельмеш все-таки продовжує колупати бруствери, тому що на що вони нам? У мене ще снайпер тут є десь, здається, да. Який може трішки одним піхотинцем можемо і пограти. Так, я тут намагаюся все одно трошки його продавити, закидати гранатами. Синій бере туліпа. Непоганий вибір в цих умовах, тому що можна ракетами по піхоті стрельнути, з танка можна танка вбити, зенітки вбити, плюс там кулемети. Ісус сюди теж приїхала. Ну, тобто, загалом це непоганий юніт для оборони, але ми побачимо, наскільки його змогли реалізувати. І Осіній вже, вже повністю не церемониться, да? То він спочатку продавив центр, через нього ми посипали в центр, він просто бере потім машинку піхоти і вирішує вже, то що той Спіріт, типа, хоча це насправді його друг найближчий, але ну, він вирішує з ним не церемонитись, просто взяти і запушити його повністю. Ми розуміємо, що